Усім любителям ризику, шампанського, а інколи і мівіни на вечерю, нічний фізкульт привіт. Друзі, буквально кілька хвилин тому закінчив свій виступ останній наш представник по футболу в Єврокубках, і хотілося б буквально короткий підсумок. Отож, першими на футбольний колізей Європи вийшли наші київські гладіатори, до речі, найсильніші гладіатори в Україні за підсумками минулого сезону. І на виїзді на класі перемогли чемпіона Мальти 0-3. Тут у нас заход і основної ставки, і в експресі. Далі кілька слів про донецьких козаків, які буквально кілька хвилин назад в Туреччині показали туркам, хто в домі хазяїн, відвантаживши відразу 4 проти 2 і забезпечивши собі гарний гандикап на повторний матч. Друзі, короткий підсумок. Виходить, що наші гранди не замітили на виїзді в перших матчах своїх суперників, то, можливо, подавай Реал, Барселону, Баварію. Ану, напишіть в коментах, будь ласка. Ну і на цьому приємне закінчується. Олександрія Партизан. Ну, не знаю для кого, для мене тут все було прогнозовано. 0-2. Партизан виграє. Залітають прекрасні кефе. І головна сенсація дня – це Полісся Житомир Україна. Ой. На жаль, виграючи по ходу в чемпіона Андори, Полісся умудряється поступитися з рахунком 2-1. Всіх фанів команди Колома я вітаю, адже до початку матчу коефіцієнт був 13. Ну що ж, я гадаю, все-таки команда Руслана Ротаня має час пересмислити, і в повторному матчі у них все вийде. Ми віримо. Друзі, ну що, як вам коротесенький підсумок? Будь ласка, з вас підписка, хто ще не підписаний, вподобайка відео і свої коментарі. До зустрічі, хай щастить!